Загальна площа України шістсот три тисячі сімсот квадратних кілометрів. Це майже шість відсотків території Європи і нуль цілих сорок чотири сотих відсотки світової. Автор першої у світі Конституції, український політичний і громадський діяч Пилип Орлик. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року його обрали гетьманом Запорізького війська. У цей же день Пилип Орлик оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. Документ був написаний латиною і староукраїнською. У С Ш А Конституцію прийняли у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, у Франції та Польщі тільки у тисяча сімсот дев'яносто першому році. Найбільші чоловічі монастирі іменуються лаврами. Статус лаври мають лише шість монастирів у світі. Три з них знаходяться в Україні. Це Свято-Успенська Києво-Печерська лавра у Києві, що отримала цей статус ще у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році, Свято-Успенська лавра у місті Почаїв і Святогірська Свято-Успенська лавра на Донеччині. Найглибша у світі станція метро Арсенальна знаходиться у Києві. Вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Станцію біля будівлі парламенту побудували у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, однією з перших. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки. В Україні знаходиться одна з найбільших пустель Європи. Олешківська пустеля розташована у Цюрупинському районі за тридцять кілометрів на схід від міста Херсон. Раніше в Олешківських пісках знаходився військовий полігон, на якому відпрацьовували бомбування льотчики з країн Варшавського договору. У зв'язку із цим було обмежене наукове дослідження регіону. І зараз, кажуть, у пісках знаходиться значна кількість снарядів, що не розірвалися. Найдовша в Європі набережна у тридцять кілометрів знаходиться у Дніпропетровську. Вона проходить по правому берегу Дніпра від жилмасиву Парус до Південного мосту. Мерефо-Херсонський міст, який перетинає набережну, є єдиним в Європі залізничним мостом, в якого криволінійна конструкція. Найкоротша серед головних вулиць столиць світу також в Україні. Довжина київського Хрещатику всього тисяча двісті двадцять п'ять метрів.